Хорошо, питають тебе тебе про Орешник. Людина питає про Орешник. Я тебе запитую, чи буде Орешником удар по Україні?
Е, ні, але момент того, що м- м- м'ять його в руках будуть, е, погрожувати їм будуть, будуть намагатися якось маніпулювати, але без, ну, карти страшного суду, тобто в нас випадає як попередження, як нагнітання ситуації, а потім кажуть, що все, розходимося, второго пришествия не бу- не буде.
Мгм. Да. Не чекаємо. А, Віть, давай поки під- перейдемо на Угорщину. Люди чомусь перед, ну, трошки в, в коментарях, я бачу, активізувалося питання Угорщини, що вона може відтяпати частину нашої території. Любасеньки. Я думаю, в нас є армія взагалі, таке відтяпать. А що, що буде в стосунках Угорщини з Україною?
М, Гіперболізоване зображення. М, Знаєте, як м, коли тебе спіймали за руку е, на брехні, коли тебе спіймали за руку, коли ти щось намагаєшся вкрасти, а ти замість того, щоб якось вибачитися, знайти якусь, я не знаю, конструкцію, признати свою провину, ти намагаєшся кричати найголосніше, що дивіться, он крадій, он ворог, он дивіться, що коїться, на нас намагаються напасти, і ми знаємо, звідки будуть намагатися напасти.
Да.
Завтра буде сенсаційне звернення, що Україна посягає на найсвятіше, на найгуляш. І хочуть забрати у нас гуляш, хочуть забрати у нас, я не знаю,
Я завжди думав, що гуляш – це українська страва.
воно так і є, українська.
На що було красти виродки?
А, і все буде полягати в тому, що будуть намагатися гіперболізувати е, і натягнути сову на глобус в форматі комунікацій, а ставити нам палиці в колеса. Скоріш за все, наступні дії будуть якісь викриття е, українських, я не знаю, посадовців,
Шпигунів, да, шпигунів, ну.
ще когось на, на кшталт того, що а он вони шпигуни, шпигують.
Хорошо. Віть, давай так. Оце, якщо це, оце, що буде, що ми називаємо схоже на перемир'я, нам заборонять стріляти по Росії? От просто скажуть, ну ви ж перемир'я, як ти сказав. Нікогда не можна, ні-ні-ні.
Будуть намагатися впливати, але без пожинання плодів. Будуть казати, що
Да.
не стріляй, зупинись. Але пожинання плодів не випадає, і ми будемо змушені. Ну, не буде такого, що підстав там ліву щоку, праву щоку. Е, пробачте, я око за око, тільки так. Е, будуть намагатися ставити нам палиці в колеса. Більше того, з точки зору навіть попередньо я не закінчив трошечки е, з Угорщиною.
Да.
Будуть намагатися цю маніпуляцію використовувати і сублімувати на, на, на інші країни. А, я не знаю, Румунія, Румунія, можливо, я не знаю, хто там ще, Польща, може бути.
Бач, ще там.
Якісь такі ситуації, коли будуть намагатися дотягти, до, дотиснути за такий рахунок.
Да.
І зараз з точки зору цікаво подивитися на перебіг подій, як воно буде відбуватися, тому що за розкладами випадає так, що чим тепліше е- сонце пригріває, тим більше зміїв е- з шпарин вилазить і починає грітися на сонечку, пригадувати якісь старі кордони, е- пригадувати, кому роздавали паспорти свої, в якій кількості, з якою ціллю.
Да. Вилазить. Да, вони. Да.
І...
Віть, тоді я тебе знаєш, що питаю? От Трамп каже, що Україна повинна негайно погодитись на зустрічі, на, на зустрічі з Росією, з Росією в Туреччині. От я тебе питаю, тепер що? Україна буде все показувати, як, як, е, як вона любить Трампа і йому годить, догождає. Ой, дядя, дядя, дядя Дональд, добре, ми поїдемо. Це така ситуація буде. Він тепер буде казати, ні, ви, ви маєте їм віддати, ви маєте до них поїхати. Тобто реально, да?
Ні. Тут питання в тому, що ну, в нас є бажання закінчити процес. І з точки зору Дональда він дуже багато чого хоче і бачить, і требує, але в перевернутому стані не буде так, як Дональд хоче.
Мгм. Не буде так, як Дональд хоче. Така пісня є стара американська. Я її знаю. Я б сказав. Я б її проспівав, ну, ну, не всі слова знаю просто. Хорошо. Любесеньки, ставимо лайк. Е, Віть, блін, то що ніякого перемир'я.
Давайте подивимось перемир'я.
Війна має, мала, зак- має закінчитися в травні. Ми ж це всі хочемо.
Ми хочемо, щоб вона закінчилася в рік назад, два роки назад, десять років назад. Румунія вже зазіхає на північну частину Буковини. шістдесят відсотків населення має паспорти Румунії, щоб легше їздити по Є С.
<clears throat> Любесенькі, я думаю, що ц- на сьогоднішній день, можу Вітю перепитати, а що ти дивишся?
Е, якась вер-, ну, йдемо до перемир'я, а приходимо з того до того, до того, з чого ви починали. Карта сонця, карта руйнівних процесів.
Дивись, на сьогоднішній день, к- крім Росії, якась країна може, може фізичним шляхом військовим від, відтяпа, від, ну, відірвати від України к- територію?
Ні. Це не під...
Тобто у нас є сила.
випадає в форматі того, що непід'ємна ноша.
Ага.
І другий момент – дуже радикальний підхід.
У нас чи у них?
Буде, у нас буде дуже радикальний підхід.
Типа, що пішли ви на три букви?
У нас не буде в це, ну, цієї ситуації, що, шановні, давайте сядемо, поговоримо і тому подібне. Не буде. Ну, ну, то є момент того, що є певні червоні лінії, котрі ми просто не дамо, як момент упущен.
Угу. Ну да.
Це можна було робити рік назад, да, там, т-, три роки назад.
Тобто те, що робила Польща, роздала, роздавала карти полякам, всім українцям, Румунія ці паспорти, е, Угорщина паспорти. Вони втратили оцю можливість, е, ну як, відірвати від України території?
Вони не, не, немає цієї можливості і не буде.
Тобто цього вже нема. Воно могло бути, да?
Воно могло бути на початку війни, могло бути, коли були максимально ослаблені, коли були, е, не знали, що робити.
Мгм. Дивись, президент каже, що я чекатиму на Путіна в четвер в Туреччині. Особисто. Сподіваюсь, що росіяни цього разу не шукатимуть причини, чому вони не можуть. Президент чекати... Давай так, чи буде така ситуація, що Зеленський стоїть на Босфорі а, і чекає на, в- с- біля мечеті Святої Софії, як називається вона?
Айя Софія.
Майя Софія. Айя Софія чи Майя?
Айя.
Айя Софія. Біля Айя Софії чекає Путіна, а Путін там приходить чи не приходить. От прийде Путін чи ні? От те, що ви пишете з паспортами, любесенькі, це реально може початися зачистка. Я так щось думаю, що це все буде контролюватися дуже сильно. Повірте мені, це
Ні, не, не випадає. Пожинання плодів випадає в перевернутому стані.
не приїде?
М, Може, Зеленський приїде, а Путін ні.
Путя, Рутя, так.
Що з, з паспортами?
Я, люди пишуть про паспорти. От я тебе питаю, ця паспорт, ці паспорти інших країн, у людей, які є, вже вони отримали карти поляків, оці, воно несе їм небезпеку?
Ні.
Мені чомусь здається, що може несе.
Людям? Так ну там же ж буде все одно масуватися така ситуація, що питання двойного громадянства, воно буде закрите таким чином, що Україні можна буде дві, подвійне громадянство.
Тобто воно переросте в, в поле законне.
Ну у вас так, так, у вас є два паспорти, будь ласка.
Ну да, тут теж. Дай Бог, щоб воно прописано. Зеленський буде королем Пентаклей.
На Гранд-Базар заїде, скоріш за все, скупиться, в якусь, я не знаю, гуманітарку привезе.
Там дев'ятка кубків, диявол, шістка мечів. Я не знаю. Чи буде зустріч Зеленського з Путіним у Туреччині? Давай. Подивись, отак, просто напряму.
Путін не випадає мені.
Чи буде зустріч Зеленського з Путіним о, в наступному тижні в Туреччині? Повішений.
Підвішений стан, тобто може бути перенесено на наступне, далі, на потім.
Угу. Ну да. Потім пішли восьмірка, восьмірка жезлів, полетіла, да, інформація. Ну, хорошо. Не, не хотіли. Ну, ну, Зеленський буде. Я думаю, він має прийти показати, що він же ж...
Ну, в, в, Король Пентаклів, тобто якась зацікавленість.
Е...
Більше того, в нього може бути зустріч, але з верховним жрецем. Може зустрітися з Ердоганом, наприклад.
Да.
І, і
Я думаю, вийде Ердоган, і буде така ситуація, що Путін не приїхав, а Ердоган каже, бачите, ми, ми чекали тебе, а ти не приїхав. Запишуть йому відео.
кажуть, що душман ти, Путін. А стосовно паспортів, ну теж у всіх паніка, агонія з цими паспортами. У нас пів Одеси з, з різноманітними паспортами, але при цьому вони залишаються українцями і живуть в Україні. І, в принципі, ну, в, в Одесі багато людей, у кого є ізраїльський паспорт, кіпрський паспорт.
Ого.
І за рахунок...
А в тебе один паспорт, Віктор Литовський?
А?
В тебе один паспорт?
У мене один паспорт український.
Ой, і в мене. Я не знаю, чого нам так з тобою не пощастило цьому.
А чого б не пощастило, не пощастило? Я вважаю, що наш паспорт найліпший паспорт у світі.
І я, в мене іншого нема.
І не треба.
Е, Путін уже говорив з Ердоганом про перем-, про зустріч в, в Туреччині?
Через, ну, не особисто, я думаю, що через посередників.
Тебе щось летить там чи що?
Через посередників.
Угу. Отак от, любесенько. Хотів тебе ще спитати тебе два слова, чого такий папа, папа римський новий некрасивий? Якийсь такий ніякий, як ні риба, ні м'ясо.
Вам що з ним? Дітей крестіть.
Ні, от така, от знаєш, буває, дивишся на людину, думаєш, мордашка приємна чи неприємна, а в нього якась така ні риба, ні м'ясо. Знаєш, от таке, як от некрасива людина. Я вважаю, що людина, коли некрасива, вона не хороша. От, ну, <laughs> ну не, не, не кажіть погане.
Він, він розчарує.
А, розчарує.
Він, він розчарує.
А знаєш, що не розчарує? Ти кажи, ну.
Та то там пишуть питання, претензію мені пишуть, що казали, що в Ватикані Трамп з, не зустрінеться з Зеленським. Ну, я не вважаю, що це повноцінна зустріч. Там та зустріч була як недозустріч, по факту.
Ні, ну багато говорили, Вітя, що її не буде, і казали, що дуже багато. І я потім дізнався, що виявилось, що наші дуже прикладали максимум зусиль. Трамп відмовлявся від зустрічі. І вони не мали зустрітися. І навіть говорили ті люди, які працюють в Офісі президента.
А стосовно о, папи, він все одно там красивий, він не красивий. Е, він випадає мені дуже погано з точки зору того, що буде дуже, по-перше, консервативним
Ага.
і денежку на, на, на грошах зациклений.
І денежку буде любить. Як треба ваші денежки на Збройні Сили. Нам треба машина, нам треба дрони, нам треба все, щоб рятувати наших хлопців і щоб вони всі повернулися живі, здорові. Бо я впевнений, що ті, те, що ми купували за донати ваші, ну, за те, що ми донатимо постійно, воно захищає хлопців і дарує їм, дарує їм життя і можливість повернутися додому. Віть, перед тим, як ти скажеш, що...
Ну, от, на прикладі, мені подобається Вікторія. Пані Вікторія пише: не переживайте, в мене теж нема. Хоч румунський можу, хоч, хоч можу взяти хоч завтра. Зона Буковини. В, в нас дуже велика кількість знайомих е, з Буковини і Бессарабії, і не всі взяли собі
Молодці. Молодці.
румунський чи...
Бо, навірно, не було можливості. Вітя, будь ласка, подивися нам дві карти на наступний тиждень. Ми в фіналі. Любесенькі, чотири донати на Збройні Сили, ви найкращі в світі люди, ці благословенні люди. У вас наступний тиждень взагалі буде шикарний.
Що ми дивимося? Дві карти.
Наступний тиждень, на наступний тиждень, да. Ситуація і предложення. Любі люди, загадайте собі, загадайте собі бажання, питання, і воно вирішиться на наступному тижні.
Ви добре, давайте.
Ну, давай.
Смерть.
Да.
Карта смерті. Карта смерті – трансформаційна карта, завершення процесу, розпочаток, починання нового процесу. Тобто, якщо в нас якісь е, проекти йдуть, вони йдуть під кінець. Якщо в нас є якась ситуація, котра довгий час пробуксовувала, не могла зійти з мертвої точки, бо карта смерті каже, що ось закінчився цей стан перепочинку, передишки, ви можете закінчити свій процес. Карта трансформаційних процесів, карта смерті – це момент завершення процесу, довготривалого процесу. Це може бути як позитивний, так і негативний контекст, в залежності від вашого запитання, але е, момент руху вперед. В, і, знаєте, це момент такий досить не, про, не, не проміжуточний, не як проміжок, а як момент того, що ми розпочинаємо повністю нову главу, відпускаємо ситуацію, е, котра досить довгий час могла нас тримати, і рухаємося далі. Е, При цьому в форматі того, що завжди треба казати, що карта смерті, вона дуже широка на спектр емоцій карта. Тобто, знаєте, момент того, що будемо відчувати і переживання, і якесь е, таке притаїть дихання. Тобто в форматі того, що е, тиждень обіцяє бути на емоції дуже-дуже насичений, і ми можемо вийти в такий стан, що з одного боку себе е, вивести, вивести в стан, що ще, ще трошечки, коли ж це все закінчиться, ще трошечки це все закінчиться.
Мгм. Мгм.
І формат того, що з іншого боку емоційно такий, знаєте, коли м- що буде далі? Що буде далі? Нова глава, новий початок. Вона хороша карта, карта смерті, я її люблю.
А наступна яка була?
А, друга десятка кубків.
О!
Десятка кубків, карта, карта
<unintelligible> Відходить все погане і приходить все хороше.
взагалі. А, а мене завжди, в мене є знайома, вона офігенно трактує карту <laughs> десятка кубків.
Там.
Е, питає про орешник, каже, орешник буде? Я кажу, не буде, все ж нормально. Вона каже, та ні, що ти мене обманюєш, он же ядерний гриб. І то я стою, пальця тикаю на той орешник.
<chuckles> Ні ні.
Десятка кубків, вона чудова карта з точки зору такої повної чаші. Карта рекомендує вам звернути увагу на близьких, на своє оточення, на, на дітей, на другу, другу половину, на коханих, на батьків.
На коханих, на рідних та близьких.
В форматі того, що пріоритетність питань, коли вже смерть нас пройшла, коли закінчилися всі дедлайни, ми закінчили всі проекти, закінчили
Диви. Коли ми все закінчили, що почалось? Віктор Литовський, повернись.
трим-бом-бом. Час пішов е, на цей, е, на те, щоб приділити увагу Рідним, близьким, о, людям, котрі знаходяться поруч вами.
Так і буде. Так і буде. Любесенькі, дякую, що були з нами. Завжди дякую, що обираєте мене, залишайтесь зі мною, зі мною завжди краще. А зі мною Віктор Литовський. Віктор Литовський, дякую тобі, прекрасний, за прекрасний.
Я вам дякую, я вас всіх, жіночки, вітаю з Днем Матері.
Обнімаю.
Чоловіки, чоловіки та діти, якщо ви не встигли ще привітати свою маму з Днем Матері, ще в нас є трошечки часу, щоб зателефонувати або якусь відкритку відправити в Вайбері. Дуже буду радий вас бачити зраночку в сьомій ранку на карті дня. Зробіть, долучайтеся до моїх соцмереж, дуже буду радий їх бачити. Мені там з дев'яти до дев'яти тисяч підписників трошечки залишилося. Я поглянь.
Уже дев'ять? Боже, ми йому зробили п'ять тисяч підписників, любесенькі. п'ять тисяч.
Ох. Е, в, ні, в Ютубі майже дев'ять, а в Instagram практично вісім.
Мені зробили.
Ще трошечки буде вісім.
Йому зробили чотири тисячі. Дякую, Віктор Литовський, до зустрічі, обнімаємо вас, пока.
Дякую вам.